Всім привіт! Вирішив я, коротше, вернутися обратно до наших влогів щотижневих про життя нашого господарства. Так що, кому була цікава ця рубрика, продовжуємо. У нас зараз шоста година ранку, на дворі ще темно, світло нам аварійно відключили ось півгодини назад через чергову атаку шахедів на Полтавщину. Ну а ми зараз будемо пити кофе і йти заготовлювати дрова.
Там у мене питали в коментарях, який у мене розпорядок дня. Ну, десь отакий. Я прокидаюся о четвертій-п'ятій годині, п'ю каву, слухаю новини, в основному це аналітика, що у нас останнє произошло. Ну а далі йду займатися якимись полезними вещами. Наприклад, годую своє ненаситне господарство птичаче. Їх у нас тут багато всіх і разних. Зараз всім обстригли крила, і вони тепер тусуються всі в загородці. І все того, що оті товариші індики почали бродити по всьому селу. По дровам. У нас вже є трохи дров в гаражі ті, що сухі. Зараз покажу те, що у нас зараз заготовлюється. Тут в мене на дворі зберігається, поповняється, скажімо так, закладаються дрова ті, що повинні ще підсохнути. Ну, там багато вже і сухих. Ну, зараз задача запол... заповнять тут. Ну, ось у нас тут куча всяких гілок, палок і прочого. Це те, що ми понаскладірували, те, що більш тонке. Ну, а це у нас вже пеньочки тут ми повикидали. Це ми їздили до мами, повипилювали, там прибрали, аварійна яблуня була, грушка і горіх. Бачите, вон там є із дуплом. Це в мене тут кучка віддільно відкидується, це буде йти а, в пічку, в літню кухню, там в грубу проще запхати нестандартні по розміру полінця, і воно там буде горіти. Ну, таке в нас потім перепилюється електричною пилкою вже тут на місці. Це воно підготовлене для того, щоб пиляти його. Ну і ось уже нарубав свіженьку партію дров.
Будемо їх теж складувати. Рубаю я обично оце по утрам, коли є вільний час. Ото наколов трохи, склав, наколов, склав. І так воно поступово в мене все заповнюється. З урахуванням того, що в мене є ще куча других задач, то так воно в мене постепенно все робиться. Лучше по чуть-чуть, но кожен день, чи там через день його робити, чим раз вмерти на тих дровах і потім лежати з больною спиною. Ну, а це в нас тут дві біглянки. Ось я дрова тут рубаю. Це дві качки, які перелітають з загородки і потім шляються кругами. Періодично наярюють круги вокруг е, загородочки, чим лякають всіх собак і птицю. Оця з чорними коричневими пір'ячками в прошлому году прилетіла до нас від сусідки, бо її злякала собака. Ну, сусідка, щоб ви понімали, отамо. Хто зна де. Так от, вона втекла від сусідки, ми питалися її зловити, але вона в руки не дається. І так вона в нас уже год як прижилась. В принципі, а потому періодично питається підбити наших птачок теж кудись втекти. Ну що, коротше, отака кучка в мене вийшла за сьогодні. Нарубати вийшло. Зараз піду сюрбну кофе і будемо займатися остальними ділами. Боня вже жде, поки я її запущу у двір. Дора, добрий день. Це в них вічна любов, вічна вражда. Вівці наші вже просяться на вигул. Зараз будемо випускати. Света нема, пастух не працює, но тим не менш вони будуть ходити в загородочці, ми це вже провіряли. Виходимо, шановні. Ну, це мої вівці. Це мої вівці, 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 вівці.
Да, плигучу овечку я продав. І баранчика якийсь з неї теж тікав, теж продав. Так що у нас зараз одна овечка осталась, яка плигає через забор. Ну як, вона пролазить між проводами. От що тобі скучно? Оскільки світла нема, то набирати воду або з цього, з колодязя прийшлось би, вон остатки води допиває Марта. Ну, у нас ще є запасний варіант. Діло в тому, що недавно у нас були дощі, досить інтенсивні, а потому у нас є запас води ще у ванні, куди стікає вода з криші сарая. Що воду мені не доведеться тягати з колодязя, і коровки наші нап'ються. Оскільки останнім часом у нас були дощі і достатньо тепла погода, то коровки в нас тепер виводяться на пастівник. Поки були дощі, ми їх не виводили, бо вони сильні, щоб вони не захворіли і було холодніше. Ну, зараз тепло, тому вони в нас гуляють. Ну і, звісно ж, треба дочитатися до кожного, кожної деревини, почухатись, обкажу, о, да, ще одну деревину ми пропустили. Треба йти чухатись. От наскільки все було жовте у серпні-вересні, як позеленіло у листопаді-жовтні. Бачите, куча молодої травички попробивалася. Ну і Марта її з удовольствием під'їдає. Зараз остальних будемо виводити. Ось прям особливо зелена травичка. І сухе листя. Ну, старші дівки у нас вже пасуться усилено. Зараз підемо найменшу забирати. Ну, вона у нас буде біля двора тусуватися, тому що вона, її треба підпихати, вона не хоче сама виходити. Оце у нас Джесі, вона вже це в цьому году теличка народилася. Вона вже он доганяє матір свою, та, що стоїть трошки далі. Це, виходить, джерсей у нас а, і швіц п'ятдесят на п'ятдесят. А далі стоїть мати без рога. Це манюня, вона у нас швіц, ну не знаю по процентам скільки в ній швіца, тому що ми її купували. Ну і Марта, це Марта. Ну і ось це маленьке нещастя, якому дуже хочеться об'їдати глодики, на яких практично нічого нема.
Зараз будемо її тягнути десь далі на травичку, де більше зеленої трави. Ми купили її за тисячу чотириста чи за півтори тисячі. Це цим літом. Вона на зиму он вже опушилася трохи, стала пухнаста. Дуже любить вона запутуватися, об що тільки можна. Да, Чар? От. Ну, така пузатько. Я думаю, що вона буде коротка на ногах. Ну, відгодовуємо. Така у нас корова огромна. Пацики наші активно ростуть. Кабан огромний. Особливо по сравненню зі свинками. Ми їх зараз годуємо кашкою і даємо бурячки. Ну, бурячки вони не сильно їм нравляться. Звісно, хотілося б гарбузів, але гарбузів вже нема. Ну, зараз будемо годуватися кашкою. Обманув я вас. Є у мене трошки гарбузів. Зараз будемо пацикам давати гарбузи. Вони стоять, ждуть, ждуть гарбузики. Ну, такі у нас гарбузики, маленькі гарбузики для маленьких пациків. Вперед, шановні. Мені іноді складується ощущення, що дівки його трохи обижають. Я отам поначалу їм гарбузики рубав, щось різав, ну, а потім поняв, що вони прекрасно справляються і так. Вони постійно його відганяють від гарбузика. Коротше, страдає кабан сильно. Ну, я кинув чотири гарбуза, ви не можете поділити один. Іди сюди, діятель. Кабан. Не. Не йде. От, от треба один гарбуз ділити на всіх. О. Поки найбільша свиня отвлеклась, кабан може під'їсти гарбуза. Коротше, страшні свині.
Ну і от зараз вісім часов, коли ми справились з основним вправлянням, можна переходити до других якихось задач. Сьогодні це в нас вичищання у малих коро-, коров. Вчора я чистив сарай у великих, сьогодні у малих буду чистити.
А тут роботи мені трошки хватає. Ну, це в мене вийшло п'ять з половиною тачок. Враховуючи, що тиждень назад я вичищав у них, то десь по тачці трохи менше на день. У нас дві кор-, коровки производять органічного добрива. Зараз посипемо їм сінцем тут з їдами, щоб було сухенько. І будемо переміщатися на, до других задач.
Отако. Тако посипаємо. Ну, отак, і в них буде сухенько, чистенько. І до слідуючого тижня. Ну і понятно, що двічі на день ми підчищаємо отут з країв, сюди в яму скидуємо те, що вони накакали. Це в мене виходить з одного боку те, той навоз, що тільки вигрібаю, тут уже перегнивший, той, що можна сміливо вивозити на огород. А це вічна страдалиця. Всі овечки пішли, вон пасуться, отам вдалині. А ця отстала і стоїть, страдає чогось. Да, Біл? Да. Ну, таке в неї ліричний настрій сьогодні. Якось так. Поки вам відео записую, хоч сам узнаю, скільки в мене часу йде на е, уборку коров одного сарая. Получається десь в районі часу. Раз на тиждень я вичищаю час в одному сараї, час в другому. Ну і да, треба уточнити, що я встаю в чотири-п'ять утра не тому, що надо, і я завожу собі будильник. Просто я, я дуже швидко засипаю і не можу подовгу спати. Тому раніше, поки не було господарства, поки не було ютуба, я тупо бродив по хаті. Це в мене трохи наслідки контузії. От. А тепер мені є з чим зайнятися. Я сам собі знаходжу заняття, включаю книжечку і працюємо на дворі. Ну, а тепер можна і поскладати усе, усе оце багатство. Ну, за годину ми сложили, виходить, іще один рядок. Це вже у нас четвертий рядок в цьому дровничку. Я стараюсь його укладувати так, щоб воно все не засипалося. Тому трошки медленніше процес іде, ну, але тим не менше. Ну і далі будемо вже продовжувати. Вон ще кусочок в мене краєчок остався не заложений. А завтра вже будемо продовжувати рубати. Може, сьогодні ще щось попиляємо. Зараз можна вже йти в хату, трохи щось під'їсти. Світла у нас по-прежньому нема. Роботи зараз по осені по господарству теж не так, щоб много. Оце в основному дрова, вправляння, там гній повивозити. Ну таке. Я оце працюю кілька годин до цього, до обіду, потім перерив, іноді включаючи сон час. І потім після обіду вже виходимо разом або по, по черзі з дружиною, ну, в залежності від погоди, чи беремо з собою малого на двір, чи не беремо. Ну, там вправляємося щось і ще дополнительно робимо. Ну і в принципі завжди в другій половині дня я обично монтую відео для вас на ютубі. Так що якось так. Давай, ножкою, оп.
Давай. Давай, став. Бей, оп.
Опа.
Опа, закотилося, да? Закотилося, батько зараз полізе доставати. Відходь, відходь. Ну що, світла нам до третьої години так ніхто й не дав. А ми будемо зараз розтоплювати пічку. Ось у нас вже є просохші дрова. Зараз ми будемо розтоплювати. Є у мене отака корисна річ. Газова горілка. Нею і півнів хорошо смалити, і розтоплювати удобно, набагато швидше, ніж просто спичками і бумагою. Ну і от дві хвилини, і у нас вже воно все горить. І зараз буде гріти нам хатку. хатку. О, ну і видно, що у нас котел працює, що вже воно почало грітися потроху в хаті. Вже димок пішов, значить все хорошо. Я так розумію, що обстріл був достатньо серйозний, тому що Кременчук там без світа, без води повністю, без тепла, без ніфіга. Там зараз почали подавати вже воду з резервних генераторів, резервними генераторами. Ну, а в нас отак. десять годин світла не було, зараз включили ненадовго, не знаю. Буде далі, не буде. Коротше, поки набираємо воду в усі ємкості. Змолоти нічого не вдалося, тому що потужності не вистачає напруги. Коротше, працюємо далі. Насчет млинка, я думаю, ми поставимо цей. Ми вже поставили бочку. Як трохи стабілізується ситуація з електрикою, треба буде зразу велику партію намолоти. Ну і таким чином будемо вирішувати це питання. А там уже будемо щось далі думати. Кролі нагодовані. У нас вже п'ятеро тут товаришів сидить. Це ті, що у нас дрібнота наша, ті, що народилися. Ну і тут ще раз і два. Ну, дрібнота вже достатньо сильно підросла. От, і ми там помінялися, поэтому у нас зараз в районі десятка кролів. А, кролі з кролицями, тому що ми активно зараз міняємося, добуваємо, купуємо собі нових кролів, кролиць точніше, бо треба їх розмножати. Ось у нас є така штука, навіть в похмуру погоду, вона за день світовий заряджає нам фонарь, щоб Можна було лампочку підключити якраз собі на освіщення, як нема світу. У нас сьогодні цілий день похмуро. Ну, панелька сработала. Оце при такій зарядці, навіть не дуже інтенсивній, а, в плані того, що похмуру погоду. У мене фонаря з одною світодіодною лампочкою, підключеною до нього, вистачає десь на три вечора. Ну, вечір у нас починається з п'яти, як стемніло, да, і часов до дев'яти, до десяти. То мені вистачає на освітлення оцим ліхтарем. Опять же, там є отверстия, спеціальні розйоми для зарядки телефонів. Тобто на крайній случай від нього можна ще й телефон трохи підзарядити, щоб бути на зв'язку. Ну, а ми йдемо забирати наших подруг з вигула. Хтось там уже вклався в мене, Джесіка. Всі ждуть бігти додому. Вон мої дівки пішли в одну сторону додому, а третя пішла вон в сторону теплиці. Заходити з другої сторони в двір. Ну і все, всі довольні. По сараям під'їдають сіно. Птиця теж он моститься вже потроху, сходиться спать. Вон качка прилетіла. Всі собираються потроху. Отакий у нас получився день сільського життя в нашому господарстві. Я зараз годуватиму собак, ітиму в хату вже, гратимуся з малим, вечерятимем, ну і таке інше. Всім миру, тепла і затишку в ваших оселях в ці непрості часи. Зустрінемось. Вон хтось, походу, трошки переборщив з топкою. Ну, скоріше всього, вони, звісно, бур'яни палять. Але тим не менш, димовуха йде, добряче он тягнеться на пів села.